Руками і ногами роми на Закарпатті відлупцювали військового із Т Ц К. У німецькій лікарні помер другий український баскетболіст, на якого напали оскаженілі підлітки. Фейкометне російські брехуни показали нібито сина Сирського, а пропагандист, який осмілився сказати правду про Авдіївку, застрелився. Вогонь та лід. Ректор К Н У спалився на корупційних схемах. Бугрова підставив заморожений хек. Корупція на дрібницях. Запорізькі чиновники закупили йоршики для школярів по чотири тисячі гривень за штуку. Зеленський проти Залужного. Як агенти Еф Ес Бе роками готували фейк про політичні ревнощі в українському керівництві. Донька Ольги Сумської постукалася до дна і їй відкрили. Зашквар Антоніни Паперної на болотах назвали новим серіалом. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам про головні події. Із нас, правда, без цукру, із вас висновки. Обіцяю, буде цікаво. Построєніє накрилось. Дві ракети і щонайменше шістдесят окупантів пішли на концерт Кобзона. Як повідомляє російська служба бі бі сі, Збройні сили України двадцятого лютого вдарили хаймарсами по шикуванню забайкальських мотострільців в окупованій частині Донеччини, поки загарбники чекали на командування.
В середине дня двадцатого февраля украинские военные предположительно нанесли удар двумя ракетами из эр эс зэ о «Himars» по полигону возле села Трудовское в Волновахском районе Донецкой области.
Вот четвертая рота полностью лежит. Шестая рота, блядь. Полностью. И нас, ну, прикинь, где мы стояли, короче, нахуй. Вон, въебало.
Як повідомляється, у момент удару російські військовослужбовці тридцять шостої гвардійської мотострілецької бригади були вишикувані на полігоні і очікували на прибуття командувача.
Ошибки нет, парней построили из-за него. Знакомьтесь, это генерал-майор Олег Львович Моисеев, командир двадцать девятой армии.
Стояли в чистому полі. Як цим було не скористатися? Тому наші захисники не розгубилися і поклали загарбників відпочивати. Що ж, бажаємо усім окупантам якомога швидше глянути на Кобзона, а хлопців зе ес у щиро підтримуємо у коментарях. Лупцювали руками та штовхали ногами. Це не епізод із чергового фільму бойовика. Це у Мукачевому місцеві роми побилися із представником Т Ц К.
Сама бійка почалася після словесного конфлікту. За версією ромів, представник Т Ц К у стані алкогольного сп'яніння почав чіплятися до компанії. Цікаво, що поліція відкрила кримінальне провадження без заяв від будь-якої зі сторін, а після того, як натрапила на відео в соціальній мережі.
Слідчі поліції кваліфікували дану подію за частиною два статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. Наразі у справі тривають всі необхідні процесуальні дії для встановлення причин та обставин вчинення вказаного злочину. Винних осіб буде притягнуто до передбаченої законом відповідальності.
У поліції додали, що усіх осіб із відео встановлено, а потерпілим є військовослужбовець. Сам же конфлікт виник на побутовому рівні та не пов'язаний зі службовою діяльністю чоловіка. А як вам таке? Пишіть свої думки у коментарях, ми завжди їх читаємо. А ще поставте лайк цьому відео, це для нас насправді дуже важливо. У Німеччині помер другий український баскетболіст, вісімнадцятирічний Артем Козаченко, який постраждав через збройний напад у Дюссельдорфі. Про це повідомили у баскетбольному клубі «Арджанс», за молодіжну програму якого виступав Козаченко. У липні дві тисячі двадцять третього року через війну він перебрався до Німеччини, де почав виступати у місцевій молодіжній Бундеслізі. Смертельний інцидент стався саме напередодні чергового матчу команди у ен бі бі ел. Нагадаю, десятого лютого стало відомо про напад на двох українських баскетболістів групою із восьми осіб. На хлопців напали просто за те, що вони українці. сімнадцятирічний Володимир Єрмаков від отриманих ножових травм помер у той же день. Козаченко знаходився в реанімації, та за останні кілька днів його стан різко погіршився і лікарі не змогли його врятувати. За цією справою було заарештовано четверо підлітків. Головний підозрюваний – п'ятнадцятирічний німець турецького походження і троє його спільників – чотирнадцятирічний німець грецького походження та двоє сирійців чотирнадцяти та п'ятнадцяти років. Німця грецького походження, щоправда, згодом відпустили, бо не вдалося довести його причетність до злочину. Сподіваюся, що юні вбивці будуть покарані. Не дивлячись на свій вік, вони таки потраплять за ґрати. Як кажуть, кому війна, кому мати рідна. Персонажів, які не проти нажитися на державі під час війни, хоч греблю гати. Але й тих, хто вже нажився і сидить собі тихенько, аби не помітили, теж вистачає. Далі наша Анастасія розповість трохи більше про цих героїв нашого часу.
Знайомтеся, це ректор Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимир Бугров.
Наприкінці січня ім'я Бугрова було на слуху, позаяк К Н У у грудні уклав контракт із Міноборони на забезпечення харчуванням курсантів. І ціни у цьому контракті були значно завищеними. Про це йдеться у розслідуванні журналіста видання «Наші гроші» Юрія Ніколова. До прикладу, хек заморожений в університеті Шевченка закуповували по триста тридцять три гривні за кілограм, тоді як фірми-постачальники у середньому за той таки кілограм хека просять дев'яносто п'ять гривень. Звичайно, питну воду університет закуповує по вісім гривень за літр, а її середня ціна на ринку трохи більше шести гривень. І позицій, за якими ціни значно завищені у цьому контракті, кратно більше. Загалом же Міноборони уклало угоду з університетом на понад п'ятдесят один мільйон гривень.
Університети отримали свої контракти взагалі без торгів, оскільки йдеться про харчування курсантів у їдальнях самих університетів. Тобто КНУ та НАУ, які не належать до структури Міноборони, виставили військовим прайс, який міністерство змушене оплачувати.
Крім скандальних контрактів, є питання і до декларації Бугрова. У дві тисячі двадцять другому році вже відомий нам ректор К Н У придбав Mitsubishi Outlander із салону за один мільйон сто тисяч гривень. При тому, що його заробітна плата за рік в університеті склала один мільйон триста тисяч гривень. На рахунках у банку родина ректора тримає щось близько семисот тисяч гривень, п'ять тисяч доларів, чотири тисячі євро, тисячу фунтів стерлінгів і триста двадцять швейцарських франків. А ось це вже суддя Києво-Святошинського районного суду Київської області Віталій Нікушин. У дві тисячі двадцять другому році суддя купив «Мерседес» дві тисячі тринадцятого року випуску за десять тисяч гривень. А наприкінці дві тисячі двадцять третього року суддя придбав іще одну автівку, але вже за п'ять тисяч гривень. Таку низьку ціну цих автівок Нікушин пояснив тим, що продавець не захотів сплачувати податок при продажі, тому вони вирішили вказати такі символічні суми.
Я прекрасно все це розумію, але не один же я такий, ви ж це теж прекрасно розумієте. Тут питання в тому, що продавець не хотів сплачувати шість чи сім відсотків від продажу автомобіля, тому він зробив занижену оцінку. Ну закон же це дозволяє зробити чи ні?
Як на мене, то це дуже дивна і невдала спроба виправдатися, пане суддя. А вам як такі декларації від наших посадовців? Пишіть свої думки з цього приводу у коментарях.
Корупція – річ багатошарова. Хтось краде на оборонці, а комусь не так пощастило, і він краде на чому може. У криворізькій школі номер вісімдесят дев'ять вирішили на дітях не економити. І не економити аж настільки, що хочуть купити їм мажорні йоршики для туалету. Аж по чотири тисячі вісімдесят чотири гривні за одну штуку. Усі дані висвітлені на сайті Прозоро. Якщо обурення у вас встигло викликати лише ціна йоршиків для шкільних туалетів, то готуйтеся ошаліти остаточно. За них, звісно, ще й переплатять, і не тільки за них. Три тримачі для туалетної щітки серії Lehen Evolution один врахували по чотири тисячі вісімдесят чотири гривні. Тоді ж як в магазині він коштує три тисячі дев'яносто одну гривню. Навіщо цій школі три елітних йоршика, невідомо. Але цікаво, чому не купити найдешевші? Ось такі, наприклад, за п'ятдесят дві гривні чи навісні за двісті шістнадцять. Аж ніт, дешеві їм не цікаві. Ідемо далі. За металопластикові вікна у цій таки школі хочуть віддати по вісім тисяч шістсот сорок гривень за квадратний метр. У магазинах за такі ж вікна хочуть три тисячі чотириста шістдесят сім гривень за метр квадратний. Список цей не закінчується. За латексну фарбу в кошторисі врахували по двісті сімдесят шість гривень за літр, тоді як у магазинах її можна купити за двісті тридцять. А звичайну фарбу врахували по чотириста двадцять шість гривень, хоча її можна купити і за триста двадцять одну гривню за літр. Ну і так по кожному пункту. Загалом за капітальний ремонт віддадуть більше ніж сто шістдесят мільйонів гривень. А скільки ж із цих грошей осяде у кишенях, ну, я думаю, відсотків тридцять, якщо не більше. Утім, як ми вже добре навчені гірким досвідом, усі дороги ведуть до можновладців. Переможцем тендеру стала ТОВ «Будівельна група «Альфа-Буд». А тепер найцікавіше. Фірма належить Ірині Петровій, яка є головою Запорізької обласної організації політичної партії «Соціальна реконструкція». А до дві тисячі двадцятого року її очолював близький до депутата Дніпропетровської облради від О Пе Зе Же Геннадія Гуфмана юрист Євген Моршинін. Передайте теплі вітання цим йоршикофілам у коментарях. Фейки, пропаганда та все пропало. Ми програємо інформаційну війну росіянам, і це факт. Але чому? Як працює російська пропаганда? Детальніше про це нам розкаже наша Карина Клишун.
Зеленський здає країну. Конфлікт Зеленського і Залужного приводить країну до втрат. Зеленський піариться на крові, в Україні вбивають демократію, зрада, зрада, зрада.
Це зрада.
Досить знайомі заголовки і меседжі, чи не так? Я теж чи не кожен день бачу подібне. Але сідайте зручніше, зараз поясню, звідки взагалі береться подібне в мережі. Журналісти The Washington Post отримали понад сто документів, які показують масштаби кремлівської пропаганди, або ж ІПСО. І знаєте, хоч ворог у нас підступний, але далеко не дурний. Мета того ж ІПСО – розділити та дестабілізувати українське суспільство. І частково своєї мети вони досягли.
Пропало все.
От згадайте, в дві тисячі двадцять другому році ми були згуртовані як ніколи. І таких меседжів про зраду ми б точно не побачили на просторах інтернету, хіба що в Росії. Шматам в Кремлі це дуже заважало вести війну. Тому на початку двадцять третього року стартувала ця пропагандистська кампанія від росіян, яку очолив Сергій Кірієнко. Він якраз і несе відповідальність за кремлівські інформаційно-психологічні операції, або ІПСО.
Появилась не только идея и такой подготовленный проект, но появляются и деньги на его реализацию.
Він очолював Центр С, який і поширює фейки та пропаганду. Така собі ботоферма. Щоб найефективніше потрапити у медіапростір України, достатньо було потрапити у мережу телеграм-каналів, поєднати це з Твіттером, там і Фейсбук, і Інстаграм. А на зраду українці завжди люблять дивитися, тому за цим пішли меседжі про зраду вже Заходу, після того викривлення фактів про ситуацію в країні, а потім і Зеленський, в якого нібито конфлікт з Залужним, і Сирський. Під зраду попали всі.
Який жах?
Какий жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Ми ж з вами цих ботів в коментарях бачимо кожен день. Деякі, звичайно, ще мову не вивчили, тому потрапляється і таке.
Росіяни скрізь просуваються. Вже годинник Яр евакуювали. В С У, що взагалі воювати не можуть?
Думками українців з Кремля керувати все ж вдається. На жаль, купа провокативних меседжів, неправдивої інформації і ПСО. Долетіло це і до молоді в TikTok. Щоб ви розуміли, кожен день створюються ліві акаунти у всіх соцмережах, в них заливаються ліві відоси, тексти і так далі. Робиться реклама, просування. Клонують навіть офіційні сайти, до прикладу М З С Франції. Робиться це так, що відрізнити майже нереально від реального сайту. І там створюються фейкові новини проти українського керівництва. Потім робиться аналіз, робота над помилками і далі продовжують. Масштаби вражають. Кремлівські стратеги готові витрачати на інформаційну війну дуже багато. Думаю, по об'єму тих новин зрозуміло, про які суми йде мова. Спойлер, там мільйони доларів. Тому, поки йдуть розслідування та частково блокується робота Центра С, ви бережіть свій інформаційний простір, перевіряйте інформацію та надсилайте це відео маминій подрузі, яка точно знає, коли почнеться ядерна війна та що робить Зеленський з Байденом за зачиненими дверима. Аби хоч трішки розвіяти віру в те, що в Фейсбуці тільки правду кажуть. А ще чекаю на ваші коментарі.
Ось послухайте, що заявляє один із російських представників генконсульства в Австралії.
Сын главнокомандующего В С У с нами, Иван Сырский, русский человек, на груди буква Z.
Це відео зараз масово розноситься у російських ЗМІ. Пише, що це Іван Сирський, який мешкає в Австралії. Він прийшов у російське генконсульство у футболці із символом Z, щоб привітати Збройні сили Російської Федерації з захопленням Авдіївки.
Я очень рад, что Иван Сырский сегодня прибыл в российское консульство вместе с нами тут. Это, конечно, большая заноза будет для э, руководства В С У. Очень неудобный факт появления Ивана Сырского тут.
Також додають, що він нібито хоче отримати російське громадянство. Але тут треба зауважити, що мова може йти про Івана Сирського, який є прийомним сином головкома З С У від першого шлюбу. Він переїхав разом із братом і матір'ю до Австралії після розлучення батьків. Утім, цю інформацію в Україні наразі не підтвердили. Цілком можливо, що це черговий російський фейк.
А от і ще один, хто розпускав фейки. Російський пропагандист, автор каналу «Нам пишуть із Яніни». Він самоліквідувався. Про це пишуть російські ЗМІ. Цікаво, що напередодні своєї, так би мовити, самоліквідації він писав про великі втрати рашистів в Авдіївці, де Росія втратила шістнадцять тисяч особового складу, після чого керівництво змусило його видалити публікацію. Також незадовго до кончини його хейтили й інші пропагандисти. Совпадіння? Висловіть свою думку у коментарях. Поки мама Ольга Сумська живе під ракетними атаками, її дочка-запроданка Антоніна Паперна без зайвих докорів сумління знімається у російських серіалах. Сам серіал – це адаптація популярного турецького серіалу «Постукай у мої двері». І навіть тут росіяни, як завжди, показали, що вигадати свого вони не здатні. Треба нагадати, що Антоніна із початку повномасштабної війни, замість того, щоб засудити дії країни-терористки, продовжує жити, ще й працювати на агресора. Відповідно, і сплачуючи податки, на які Російська Федерація у тому числі обстрілює і її рідне місто Київ, де досі живе родина зрадниці Паперної. Мабуть, Антоніні варто почати, як і Ані Лорак, донатити на дрони для З С У, щоби жизнь малиной не казалась. Що бажаєте таким запроданкам? Місце зустрічі, як завжди, у коментарях. До речі, нагадую, у нас з'явився TikTok, там, крім новин, багато залаштункових моментів нашої програми. А поки підпишіться на наш канал «Україна сьогодні» і натисніть дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Для нас це важливо. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на З С У. Обов'язково переможемо.